АБЕТКА Громадянина Республіки. Люди, якщо ви не розберетеся з тим, хто ви є насправді, і не будете користуватись цими знаннями, то надалі нас будуть дурити і робити з нас надалі рабів. Тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наша територія отримала самостійність на підставі трьох документів. Перший – це Декларація про незалежність. Ви можете зайти на це програмне забезпечення. Ондо Arch точка U A. І при опусканні вниз є тут, де синенькими написано, отут о, нижче, я вам покажу, є, якщо ви натиснете, ондо, Декларація про державний суверенітет. То ви коли на телефоні ви натискаєте на це синеньке, о, пальцем, чи якщо на комп'ютері, то відкривається, у нас виходить Декларація про державний суверенітет України. На підставі вам треба прочитати, тут небагато тексту. Ви вже самі прочитайте, бо в мене з зором проблема, я не хочу читати його, це піде багато часу. Тобто ви приділіть п'ять хвилин чи десять, о, прочитайте його, тут небагато. Оце все, розумієте, це буквально дві сторінки треба прочитати тексту. І завдяки, бо завдяки цьому державному, завдяки цієї декларації про державний суверенітет ми змогли приймати участь при референдумі, після якого в нас ондо, ми прийняли акт про проголошення незалежності України, де на підставі цього акту ми отримали самостійність, розумієте, де мова йде про те, що віднині на території України мають чинність виключно Конституція України і закони України. Але в той же день Кравчук, голова Верховної Ради, це, цей комуніст, перший президент України, цей документ підписаний двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І там же ж на сайті викладена постанова Верховної Ради Укра-, Української Р С Р, розумієте, де того ж числа, зауважте, тут двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і підписався Кравчук, і тут двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але вони перехопили владу тим, що, е, тут написано, що Україна з моменту проголошення незалежності чинним на території, зверніть, зверніть увагу, що мова йде про територію України, є тільки її конституція, закони. І тут, бачите, ну, до Конституція України і закони України. А вони тут дописують Конституція, закони, крапка, верніше кома, кома, постанови уряду та інші акти законодавства республіки. Розумієте? Тобто, завдяки тому акту Кравчук і чотириста, і оскільки в нас держава є згідно Конституції, надалі вже почала, вони прийняли Конституцію оцю, і ми, <clears throat> де зазначено функції в статті третій, функції держави. Розумієте? Бо Україна є республікою. Чому республікою? Тому що е, ця територія прийшла нам завдяки референдуму. Тобто ті люди, що приймали участь у референдумі, після якого є акт про незалежність України, розумієте? Вони є власники території і держави України. Бо згідно третій статті Конституції, функції держави я вам зараз прочитаю. Дивіться. Це стаття третя Конституції. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Наступний абзац. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Крапка. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Крапка. І останнє речення, вдумайтесь, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто державна влада, це їхній обов'язок на з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був виконувати Конституцію України. Розумієте? І саме тому, що там до акт про незалежність вони сіли за керівництво держави, а це хто були? Це були комуністи. І в Верховній Раді приймали то все комуні-, комуністи. То в мене одне питання, люди, які ви повинні задати як власники території держави, не як фізичні особи, ким вони ці <clears throat> парламент, шість скликань парламентів, вони не, не прийняли <laughs> законодавство республіки, де було публічне право, розумієте? Бо по Конституції в нас соціальна держава. А насправді під цими органами державної влади їхні функції виконують приватні структури. То ми думали, що ми вибирали своїх захисників, а ми вибирали офіціантів Макдональдс, розумієте, офіціантів, які виконували конкретні інструкції своїх господарів, тобто власників тих приватних фірм, функції, за функції яких сплачуємо ми свого державного бюджету, розумієте? Тобто мало того, що вони на нас заробляють кошти і дають нам послуги, розумієте, зараз у нас суди, суди платні, за довідками більшістю ви берете, ви сплачуєте. Надалі, Ви йдете в усі державні інстанції, вам там довідку як кому дають, як фізичним особам. Де в Конституції ви мені покажіть є фізична особа? Розумієте? То саме оцей момент, що він викладений на літописі, що де пройшов, пройшов перший крок обману. Це саме акт про незалежність того ж числа в один день вони зробили. І вони перехопили владу. Тут просто Конституція України і закони України. А тут вони ще написали, що постанови уряду та інші акти законодавства республіки. У мене, я вибачаю, просте питання, просте питання. Де печатка Республіки Україна? Чому в нас не діє законодавство Республіки України? Чому це не оголошено, що в нас ми є громадяни Республіки? Але ми це допустили з того, що ми думали, що вони всі все повинні зробити, ну, правильно, розумієте, і вони діють по Конституції. Але виявляється так, що вони і не думали виконувати ту Конституцію, розумієте, бо то є публічний договор. І нема жодної кари за те, що всі ці депутати з дев'яносто першого року, тобто, ще раз наголошую, у нас же ж країна парламентсько-президентська. Тобто, велике питання є, що чому ті всі шість скликань депутатів не виконували свої обов'язки конституційні, розумієте? А чому вони їх не виконували? Це дуже просто. вісімдесята стаття Конституції України. Я вам її зараз прочитаю. О, вони собі в дев'ятнадцятому року закріпили в цю Конституцію таку собі поправочку. Розумієте? О, це стаття вісімдесят. О, де я вам її зараз покажу, щоб ви розуміли, про що мова. Ось, о, будь ласка. Народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування. Ви уявляєте, який казус получився? Тобто вони не перед ким не підзвітні і ні перед ким не відповідають, розумієте? Тобто вони шість разів їм за тридцять чотири роки не хватило часу, розумієте, зробити печатку республіки. Бо якщо б була печатка республіки, то тоді б діло Конституції, кожна, за кожну, за кожний свій вчинок, за кожний свій закон, за кожну свою постанову вони б могли відповідати, розумієте? А так нема перед ким відповідати. Вони зробили приватну фірму, розумієте? Роздали повноваження Роздали повно приватним фірмам. І весь цей процес вони переписували цю державу на себе. Тобто ті щасливі комуністи з тим в складі Верховної Ради, розумієте, замість того, щоб бути нашими захисниками, вони, на мою думку, вибачаюся, вони є нашими грабіжниками, розумієте? І вони додумались до того, що вони там собі приймають закони в Верховній Раді, Верховній Раді і е, судову, і виконавчу гілку влади ви, використовують як найманців бандитів, розумієте, які діють проти своїх власників, проти українського народу. Розумієте, в чому річ? Тобто, якщо взяти це все вкласти, тобто була декларація, так? Я вам її показав, де її взяти, прочитати. На підставі цієї декларації вони нас зібрали через таємне голосування, провели референдум, прийняли акт про незалежність, що відділили територію від С С С Р, розумієте, о, У С С Р, але печатки не зробили, демаркації кордонів не зробили, акт прийому передачі того майна, який було від тої держави на цю, не зробили, публічного права не ввели, печатку не розробили, нічого не зробили. І просто всі ті депутати Верховної Ради шість раз за наші кошти, розумієте, робили нас повними дурнями, бо наступний обман, той, який був, це є процедура таємного голосування. Розумієте, чому всі юристи, до яких ви там шукаєте, юристи ці, адвокати і так далі, чому вони мовчали з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всі у зговорі з депутатами? Бо сама процедура таємного голосування передбачає собою те, що ви на п'ять майбутніх років вперед визначаєте себе недієздатною особою і визнаєте себе, собі, назнач-, призначаєте собі лідера, лідера тере, опікуна тере, лікаря, лікаря, визнаєте себе і на п'ять років погоджуєтесь наперед з усіма тими, тими законами, постановами чи будь-чим, як, як вони будуть розпоряджатися нами як товаром, тобто як недієздатними людьми на протязі п'яти років, розумієте? Тобто, на нашу думку, нашої громади літопису українського народу, нам, по-перше, треба відмовитись від участі в процедурі таємного голосування, бо депутати живуть як люди. Чому? Бо вони голосують відкрито. А ми, як бидло в кошарі, розумієте, з бірками в вухах, в, в загоні, розумієте, до нас є, чи тебе пускають на, е, на скотобійню, чи тебе бриють, розумієте? У нас вимога, чи ти вмираєш, чи тебе садять в тюрму за якісь борги, чи які, за якісь закони, які написали нам хто, депутати, які Не мають юридичної відповідальності за любі закони, що він, він, воно не написало, я вибачусь, воно не, не несе жодної юридичної відповідальності, бо не перед ким, бо чому? Бо, бо їх вибирають по процедурі таємного голосування. Тобто навіть, що ви проголосували за ту, за якусь людину, який там став депутатом, ви, у вас немає жодного бетлика того, що сказати, в тебе мій голос, в тебе мої повноваження. І ми добровільно приходимо і пишемо в тій книзі рабів, що ми є раби недієздатні, розумієте? І саме, саме така сумна річ, то що якщо ви навіть і не прийшли на, на то голосування, але ви за це ніяк не заявили, ви за це, воно ніяк не задокументовано і не засвідчено, то вони прописали нам такі розумні закони, що якщо ми за це не заявили, то ми, у нас, згідно мовчазної нашої згоди, ми погоджуємося з оголошеними в засобах масової інформації опублікованих на тих їхніх сайтах, а читав ти то чи не читав, але воно діє. І вже приходять, приходить поліція, приходять відповідні інстанції, чи налогова і так далі. І воно до тебе приходять і показують ті закони, з яких ти винен на своїй землі, винен за свою воду, винен за той газ. Вони що? Вони винахідники того газу чи тої води, вони їх створили чи що? По якому праву? Ми на своїй землі сплачуємо за те, що ми живемо на своїй землі, розумієте? Надалі кому ми сплачуємо на сьогодення, це інше питання. Але я вас хочу ще раз вам поясняю, що не лізьте там в якусь там велику історію. Давайте почнемо гуртуватися з прикладу того, що в нас є. Тобто в нас є акт про незалежність України. Це раз. Є підстава злочину, як я бачу, що тут произошло, вони взяли на себе, вони вкрали в нас владу. Це є узурпація влади. Яким чином тут тільки є, а тут бувши комуністи, вони почали писати, ще й не відповідають. Розумієте, це перше, по-перше, це декларація, на підставі декларації, де її прочитати ви побачили. Вони зробили референдум, згідно референдуму зробили акт за незалежність. О, тут зразу перехопили владу, тут, так, о, і прийняли вже там в дев'яносто шостому році цю конституцію, де вже вписали то, що вони не несуть відповідальності взагалі ні на що. І ми, як власники території, получилися в такому становищі, що вони нам понаписували таку байду, розумієте, що вони розпродали всі підприємства, всі, всі, всі ті здобутки, які, над якими працювали наші батьки.
О, вони їх продали на металолом, розбили ті підприємства, е, розбили наші технології взагалі, зробили з нас взагалі фермерську державу. Ну, розумієте? О, і тим більше вони що, строїли ті електростанції, що ми купуємо цю атомну. У нас найдешевша в Європі електроенергія. Ви уявляєте, як нас дурять? У нас до сімдесят четвертого року У С С Р е, постачала на весь, на весь совок газ, розумієте? У нас повно свого газу. Ми весь цей час свій газ купуємо як чужий. І хто за це відповість, розумієте? Тому єдина можливість цю систему цих брехунів і цього пограбунку можна зупинити тільки іншою системою. А це громадократією. Що таке громадократія? Це то, чим займається літопис українського народу, втіленням цього проекту. Це є громадократія, це є система референдумів з публічним голосуванням громадян республіки. Розумієте? І саме коли ви зайдете на це програмне забезпечення arch точка U A, тобто ви гугліть оце, гугліть, і ви попадаєте на це програмне забезпечення. Де? Ось, о, бачите, я розверну. Зараз я так переключу, я вибачаюся, бо я так там на цьому телефоні. Де? У нас є головний закон літопису українського народу, літопис ЛУН, це літопис українського народу, заборона на брехню. Українці один одному не брешуть. Тут є ось всі люди, які вже долучилися, вони оголосили себе ким. Тобто ми <clears throat> збираємо людей для того, щоб утворюємо літопис українського народу, публічний архів людей і громадян, увага, Республіки України, власників території і держави України. І мета цього об'єднання це що? Це об'єднати людей в народ, документує відкритий голос кожного українця. Розумієте? Тобто, в двох словах ви зайдете і вже прочитаєте. Ще раз кажу, гугліть літопис українського народу, прописуєте. Чи бачите там оці букви, чи набираєте arch точка U A і попадаєте на це програмне забезпечення, де наголошую і звертаю вашу увагу, що тут я ніякий не, в мене нема там на меті стати президентом, в мене нема на меті стати депутатом. В мене на меті зібрати український народ, і я є автор літопису українського народу безпосередньо, де я вам поясняю, що тут організація раз, програмне забезпечення, яке ви бачили, два, і банківська система три, використовуються для того, щоб зібрати публічно людей в народ. Розумієте? Для чого? Для того, щоб банківська система використовується для того, щоб ми для ідентифікації і Підрахунку виборців. Тобто ми збираємо, ми на, на нашій меті зібрати згідно сімдесят другої статті Конституції України, яка проголошує на то, що якщо ми зберемося в три мільйони людей і зберемо підписи на протязі трьох місяців, розумієте, це мало того, що нам треба зібратися, познайомитися, структуруватися по всій Україні і в кожній області не менше сто тисяч підписів зібрати, це нам ще треба зробити на протязі трьох місяців. Тому наша громада Літопису пропонує спочатку зібратися в таку, в таку громаду, щоб ми конкретно мали можливість здійснити цю громада, громадократію, де ми публічним відкритим голосуванням, використовуючи організацію, платформу і систему банківського обліку, були гарантовано мали можливість там три мільйона зібрати підписів за три місяці, розумієте? Тобто давайте ми спочатку в таку громаду зберемося, бо народ — це є одна громада. І чому це не, не робилося раніше? Тому що, по-перше, я наголошую, не було цих технологій, не було цих телефонів, не було... Це ж не телефон, це комп'ютер, люди, розумієте? Це комп'ютер і інтернет є вже. Тобто Творець нам дав нагоду зібратися всім три мільйони людей. Якщо це раніше було неможливо зробити, то на сьогодення вже літопис українського народу цим займається. Тому, люди, ще раз кажу, не втрачайте час, долучайтесь до нашої платформи і давайте раз і назавжди зберемося в народ.